Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Так, шановні глядачі, сьогодні е, ну, погода, як ви бачите, не дозволяє комбайнерам працювати. Комбайн, як ви бачите, стоїть. Що ж ти будеш робити? Цього року, як, як ви вже всі, напевно, зрозуміли, все проти того аграрія. Там наші ті, зараз вам покажу, цеплята. Ті, що ми брали п'ятнадцятого травня, по-моєму, дивіться, які вже. Вже от півники бульйону не спортять. Вже їх пора, я думаю, проріджувати. Ну, але не про то. І я вирішив вам зняти таке відео, ну, в якому я, е, в якому я продаю оцього тракторця. Бачите, оцього ю ем зет. Чому я його продаю? Друзі, тому що, ну, е, хто слідкує за моїм каналом, скажімо так, в колі сім'ї ми вирішили, що оцього ю ем зет потрібно продати, щоб хтось працював і комусь він приносив якусь користь. Е, ціна цього трактора. А от ціну цього трактора напишіть ви мені в коментарях, скільки би такий тракторець коштував. Ну, скажімо так, за три тисячі він хай мені стоїть вдома, то зразу я кажу, але от трактор практично в оригіналі. Зараз я вам зроблю коротенький такий огляд цього трактора. І ви мені напишіть, яка би могла бути ціна на такий трактор. І хто знаходиться, так скажемо так, ближче Тернопільської області, він знаходиться дванадцять кілометрів безпосередньо від Тернополя. Можете сміло приїжджати, дивитися, заведу, покажу, проїдетеся, попробуєте, як він там коробка співає, бо хтось мені був, я був на TikTok його виставив, так хтось мені був написав, що то вже мерлец. Ну, от, приїжджайте, подивіться, попробуйте, мерлец то не мерлец. Так що якось так. Зараз я зроблю вам детальний такий огляд цього тракторця. І е, кому сподобалося, вподобайка, підписуйтеся, будемо знімати для вас щось далі. От на рахунок ю ем зет. Зараз я вам його заведу. І ви побачите, який тиск в ньому, побачите, в якому він стані. Тут, щоб ви розуміли, тут все по заводу, от навіть отой циліндр рульове, все то з заводу.
Так що отаке. Так, тут є бірочка, бачите, он, він з дві тисячі першого року. Тут всі прибори працюють, і компресор працює, і от вам тиск в двигуні, це температура води. Тут от зараз включаю масу. Раз, пішла зарядка, і тут паливо. Він показує, от зараз порухав трактором, бачите, як стрілка ходить. Все воно працює, тут є от якесь невеличке радіо, якесь дзеркало. Все тут також є от плафон, от включається, засвічується. Ну таке. Управління, от бачите, от, ну не знаю, наскільки воно там розбите, не розбите, воно все працює. От дивіться, щеплення як. От ну то я мушу на рахунок щеплення. От дивіться, береш рукою, от, одним практично пальцем, от раз. Ну, ну одним пальцем то я так трохи загнув, бо тут пружина стоїть ось така. Бачите? Ну, і тут стоїть от циліндр, який допомагає. От бачите, от рукою, от я вижимаю зараз щеплення. Так що отак.
Хотів вам включити фари. Так, от дивіться, як світить. Бачите? І ось, друзі, зараз так затягу. Компресор я відключив, тут тільки на нього накинути, вон, бачите, він крутиться, все нормально, тільки накинути ремень. Цей компресор я і ніколи і не використовував, тому що якщо колесо підкачати, то я там компресор такий в розетку включив, накачало та й е, цей. Ну, а так, от бачите, в якому він знаходиться стані. Ну, от паливна. Ніхто, як ви бачите, її, ну, ще не знімав точно. Тут пакетиком замотане магніто, щоб не замикало. І ось з другої сторони, друзі, отакий двигун. Ну. Я на тіктоці викидав оцей тракторець, ну, і сказав, бо десь в мене навіть і книжка така була, що там написано було, що тут двигун стоїть ер ем вісімдесят. І я так сказав. Так там мене так коментарями закидали, що то не ер ем вісімдесят і що то той двигун ви продасте як такий ер ем вісімдесят, а людина не буде знала, ви там, блін, когось наколите. Друзі, ось такий двигун, він працює. Ви чули, як він працює, які в нього оберти. А вирішувати вам, чи воно вам потрібно, чи ні. Тут радіатор, от бачите, такого плану масляний. Там ще стоїть сіточка, якщо буде видно. Радіатор. Радіатор також, його все рідне. Якщо так буде видно, звісно. Ніхто там нічого не міняв. Ну, та й таке. Ось так, шановні глядачі, він виглядає. Ну, трошки мішає цей скаут нам його зняти. Але я постараюся отак спереду. Отак обійду. От дискова борона також на продаж. Отак обійду ззаду. От. Бачите, все навісне. Оце, оце все працює, щоб ви розуміли. Оті всі тяги. Так, запитували мене от за, за оту плиту, як би так вам показати. Так от та плита, там е, болти на шістнадцять, всі ви знаєте, що на ЮМЗ це слабе місце. Тут перерізана різьба на вісімнадцять, все затягнуте. Я думаю, воно буде працювало ще не один рік.
З цієї сторони, от подивіться, тут ще ніхто навіть не відкручував і не чіпав. Так, тут ще от на тому кріпленні має бути отак дві трубки. Вони ці трубки є, але так як я купляв розпредільник, ну, можна сказати так, нового зразка, то чогось на ньому отих двох виходів не було. Ну, менше з тим. Центральний гвинт, ніхто його знімати тут не буде. Ну. Там є отакі от фари ледовські. Ну, він на пускачу заводиться з пускача. Зараз, правда, трошки акумулятор присів, бо вже стільки часу е, стоїть. І стартер так крутить слабенько. Ну, але, але все воно працює. Так, з цієї сторони ще покажу. Отут в кабіні, бачите, вся його рідна печка, всі вон педала з резинками, зі всім. От рычаги, от панель приборів, там ще вон зверху є отака, вон там є радіо, магнітола, якесь дзеркало причеплене. Ну, дзеркала отакі на ньому, розетка на причеп. Тут, до речі, є от е, на повітря, ото все причепне. Ну, насос вже поміняний, тому що то вже роки. Так, тут вихлопна, бачите, от ніяких потьоків нема, отут чорне, то то, то від диму. Ну, щуп. Ну, от масло, чи буде так видно. От масло є, от бачите, капелька вже вон вис. Ну, воно вже трошки чорне, але я його не міняв. Вже я думаю, що якби хтось хотів собі придбати, то новий власник собі поміняє. Так, ось такий акумулятор. Він вже, правда, теж старенький. Ну, але... Так, тут ресівер. От ще так вам покажу звідси. От. Все ото. Так, тут ящичок інструментальний, як воно відкривається. Циліндр стоїть на щеплення, гідравлічний. Сідушка вже така трошки потріпана, бачите, але сідушка з Peugeot Експерта, водійська. Вона там спинка регулюється туди-сюди.
Оці, оці, он, бачите, оці. Бачите, карти, вони вже от від часу от, от так повитріскувалися. Ну, але що зробиш? То вже, вже ж час. Вже тракторові двадцять, двадцять чотири роки. Так що отакий то тракторець. От пишіть в коментарях, що би цей тракторець вартував і за скільки можна його продати. Ну, і хто вельми, скажімо так, розуміється у цих двигунах, ну то напишіть мені, будь ласка, от правильно, як називається оцей двигун. Чи він ер ем вісімдесят, чи він Д шістдесят п'ять. Ну це, щоб ви розуміли, двигун високооборотний. Ну, дискова борона продається в зв'язку з тим, що до цього дев'яностосильного скаута, то вона виглядає, ну, просто вже смішно. Вона мініатюрна. Раніше не продавав, тому що, друзі, продати найлегше, але ще потрібно мати якісь кошти, щоб доложити і купити щось більше. Дискова на метр вісімдесят. Хто слідкує за моїм каналом, минулого року вона десь в отакій порі була придбана до чотириста четвертого скаута. чотириста четвертий з нею справляється без питань. Він її легесенько піднімає, легесенько опускає. Отут в мене був тріс диск, бачите, я його заварив, але отут в гаражі на полиці от такий диск є, і він додається разом з отою дисковою бороною, щоб всі були нормальні, рівненькі. Чистики також всі присутні на ній. Тут, до речі, на оцих боронах є така фішка, що вони з заводу якось так йдуть. Бачите, отут навіть от є тут дві таких зварки, а ззаді одна. І от тут циферка один, от на задній, а там циферка два. Якщо його поставити так, як воно має бути, вона не працює нормально, вона нарізає якісь гребінки.
А так, отак зробивши, вона працює рівненько і поле, можна сказати, рівне після неї. Так що, шановні глядачі, ось таке відео. Продажа двох таких, скажімо так, моїх реманентів. От дискова і цей тракторець ЮМЗ. Кому, друзі, сподобалось відео, чи було хоч чуть-чуть корисно, вподобайка, підписуємося на канал. А ми будемо далі працювати оцим скаутом, отримувати задоволення від праці, тому що тракторець працює на відмінно, я рахую. І будемо продовжувати далі знімати якесь відео. Друзі, всім міцного здоров'я, мирного неба, тримайтеся, пока.